9:22 за київським часом, і ми підходимо до наших духовних роздумів. Тему, яку ми анонсували, обговорюємо із Сергієм Луцьким, священнослужителем. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас. Власне, тема у нас «Навіщо християнам досліджувати біблійні пророцтва?» І з чого, власне, починати? Чому ми про це говоримо? Зараз в цих подіях дуже багато з'являється тлумачень, дуже багато з'являється якихось обговорень пророцтв, що говориться в Біблії, проведення паралелей з тим, що відбувається зараз. А багато людей навіть ніколи не стикалися. Вони читають там от Євангелія або псалми, щось, що легке. А те, що потребує дійсно мислення якогось, поглиблення, відкладають, тому що здається, що там настільки все складно, що просто не розібратися. Давайте тоді, власне, зруйнуємо цей міф і будемо спонукати наших глядачів досліджувати Біблію глибоко.
А я хочу, до речі, сказати один приклад. Вчора в нас була домашка, домашня церква. Ми з друзями зустрілися, прийшов один хлопець, який нещодавно тільки пізнав істину, і він розповів, що він читав Біблію, читав різну літературу, він дуже був довго в пошуку, і йому попалася на телеканалі «Надія» програма Кемі Утман про біблійне пророцтво. І саме це його зрушило з мертвої точки, в тому плані, що він почав вивчати біблійне пророцтво, і зараз він пізнав Бога, так, і він дуже щасливий. Тобто це багатьом людям дуже треба сьогодні.
Так, Однозначно.
Так.
Де в Біблії ми зустрічаємо пророцтво?
Біблія повна пророцтв. Тобто, взагалі, я так розумію, що оця потреба людини розуміння часу, вона завжди була, тому що кожна людина, ми всі живемо в часі, скажімо так. Так, ми живемо в часі, от, наприклад, от ми тут зібралися, так, це певний час, ми знаємо, нам потрібно буде те зробити чи інше. Але в таких побутових умовах, ну, таких звичайних, воно не настільки актуальне. Воно є, але ми часто не звертаємо на це уваги. Але коли трапляються такі якісь круті повороти в житті, як, наприклад, зараз наша країна переживає, коли в людей нестабільність у майбутньому, людина не знає, що чекати від завтрашнього дня. От тоді дійсно, ну, людина починає пошуки якогось ґрунту під ногами, якоїсь основи. Ось, для того, щоб не було відчуття, що життя – це хаос. Що людина – це просто як ніби іграшка в руках долі. Ось, прилетить снаряд, тобі зараз сюди не прилетить, от, що ти ніби як, ну, піддослідний кролик. Людина шукає якоїсь основи, і, звичайно, її можна знайти в Бозі, тому що Бог, він творець, Бог створив землю, Бог створив час, і Бог ніколи не помиляється. І от в Біблії ми знаходимо слова, я зараз відкрив зразу, книга Ісаї, написано, Бог каже: «Пам'ятайте про давнє відвічне, я Бог, і немає більше такого нікого, як я». І він далі пояснює, що звіщаю кінець від початку.
І наперед того, що ще не сталося. І говорю, що мій замір відбудеться, і те, що я вважаю за потрібне, те я зроблю. Тобто Бог, він каже, я знаю наперед все. Ось перед ним, я думаю, що історія відкрита як книга. Він бачить і початкове, і майбутнє. Нам це не відкрито. Але у пророцтвах, які ми знаходимо в Біблії, ми знаходимо оці такі елементи, які нам допомагають, ну, навіть зараз, коли Україна переживає такі драматичні події, зберігати надію, зберігати рівновагу, зберігати спокій, дивитися вперед ось, з надією, ось, щоб це було. Тому я думаю, що Біблія повна. Є книги, які прямо називаються це пророцтво. Є деколи, коли прямо не називається, але можна по контексту зрозуміти, що це пророцтво. В Біблії дуже багато. Ось, ну, на рахунок, ось зараз ви говорили, я згадав книга пророка Даниїла, другий розділ. Це базове пророцтво взагалі про долю світу. І воно закінчується тим, що ось оцей бовван, який там стояв, там золото, срібло, мідь, залізо там.
Угу.
Так.
Ось. І в кінці камінь б'є по ногах, і написані такі слова, що камінь відірвався сам, не через людські руки.
Угу.
Тобто, знову ж таки, в нашій українській ситуації, коли там загроза ядерного удару йде, так ось, згідно цього пророцтва, можемо знати, що не людина покладе кінець історії землі. Так? Тобто не буде ядерної війни, там, ядерної зими. Ось, все-таки камінь Бог покладе кінець. Ісус, коли прийде, це буде Його дія. Це не те, що людина знищить землю. Все ж таки Бог поставить, Бог цю межу він тримає, він не допустить. Тому в нас є надія, і що би не сталося, коли піднімається цей градус, яка ось сьогодні ядерної риторики. Ось. Але ми маємо надію, тому що ми вивчаємо пророцтва, тому що ми їх читаємо, ми їх знаємо.
Угу.
Це точно. От, власне, що ще ми можемо взяти для себе із цих пророцтв, можливо, в якомусь практичному житті, тому що, якщо подивитись, то на перший погляд ці пророцтва дуже глобальні. Вони в цілому про історію людства, і виокремити десь якісь конкретні події, ну, досить складно. Тобто, якщо ми дивимося вже на пророцтва, які відбулися, вже там наче нам все зрозуміло. Так, оце була там Вавилон, оце там Мідоперсія і так далі. Вже якось історично ми собі це все тлумачимо. А щодо пророцтв, які ще мають відбутися, нам хочеться побачити в них безпосередньо свою участь.
Деталі.
Чи можемо ми це зробити?
Ні, ну зрозуміло, що ну, в світі скільки в нас зараз? 8 мільярдів людей, так? То якби кожен там шукав якусь свою участь, ми розуміємо, яка би це груба книжка була.
Угу. Але ж Біблія – це така книга, де кожен і знайде для себе щось.
Так. Біблія дає, я так розумію, ну, основні напрямки. Ось. Ну і Біблія написана для чого? Щоб людина побудувала стосунки з Богом. Тобто для кожної людини те, що їй потрібне, щоб прийняти Ісуса Христа, тут є. Оці пророцтва, тобто розуміння своєї місії, розуміння своєї долі, ось звідки ми прийшли, куди ми йдемо, що нас чекає в загальному, як землю. Зрозуміло, що ну, там не написано, От як вчора був там наказ про відступ від Херсону російським військам, тут написано, що 10 числа так ось буде звільнений Херсон, так, тобто написано.
Угу.
Але основні напрямки, про які ми говоримо, доля людей, ну, взагалі у контексті великої боротьби. Біблія – це книга про війну між добром і злом. І Біблія говорить, що в кінці все-таки Бог переможе. Не буде там зла, не буде сліз, не буде страждання, ніхто смерті не буде. Ось до чого ми йдемо.
Угу.
І Біблія от в цьому контексті несе і надію навіть тим, хто сьогодні страждає. Якщо люди сьогодні втрачають близьких, втрачають друзів, хтось поранення якісь отримує. Але Біблія показує, що все так не буде. Тобто у пророчому такій перспективі пророчій, все ж таки в кінці є надія, в кінці все буде добре.
Угу.
А якось звично думати, що це про якийсь апокаліпсіс, що навпаки все буде зруйновано.
Так.
Це типу пророцтво, коли все зруйновано.
Ну, бо в Біблії ж камінь летить який. Так.
Так.
Я хотів просто одне, да, момент, ще от якраз, якщо ми говоримо зараз в такому блоці про безпосередньо Україну, так, в біблійних пророцтвах, от ви говорите про надію, і я ще згадав, що, якщо я не помиляюсь, ви підкоригуєте, як священнослужитель, що в Біблії говориться про те, що вже в цей час останній не буде створюватись нових великих імперій, тобто вони будуть руйнуватись. І це дає якби таку велику надію і підтвердження в те, що плани Росії імперіалістичні, щоб оце завоювати території, відновити якийсь радянський простір, що вони не справдяться, тому що Біблія говорить про те, що не будуть утворюватися великі ось такі нові імперські країни.
Ну, як і стосовно Росії, так само стосовно Євросоюзу, треба сказати, що ось згідно другого розділу Даниїла, ось є ці світові імперії, а ми живемо зараз отам в ногах, коли, як написано, що залізо змішане з глиною, які між собою не змішуються.
Так.
Тобто, як би ми не намагалися щось зліпити одне, все ж таки є певні протиріччя. Ось. Тобто, але всі оці амбіції створити чергову імперію, ось, вони приречені. Саме тому, що Бог сказав, от мій замір відбудеться, от я сказав, буде так, і все. От. І той, хто до цього прислуховується і не намагається зламати Божий задум, в нього життя зовсім по-іншому складається. А той, хто намагається, то він тоді падає на той камінь і розбивається.
Так.
У мене є таке питання. Багато християн зараз проживають багато років досліджуючи наче Біблію, читаючи, але обходячи мимо от просто, тому що вважається, що можна і без них бути християнином. Чи важливо це сучасним християнам досліджувати пророцтва і знати їх? Чи можна читати тільки Євангеліє, там об'явлення так просто як казочку, і просто також бути добрим християнином?
Ви знаєте, ну, Біблія для нас прикладом є. От, наприклад, Ісус. Ісус, коли прийшов, це Марка, Євангеліє від Марка, перший розділ, 15 вірш, я вам по пам'яті процитую, він так сказав: «Збулися часи».
Покайтеся, віруйте в Євангеліє. Тобто я прийшов, тому що збулися часи. Тобто в Ісуса було от розуміння от, взагалі, от часу, в який ми живемо. От ми живемо в цей час, має бути це. Збулися часи, тут зрозуміло, що це була така чітка його цитата, знову ж таки, на ту саму книгу Даниїла, бо це єдина книга у Біблії, де можна вирахувати часові рамки приходу Месії. От там, ну, це просто 70 років тижнів, так, пам'ятаєте? Ось. Тобто, коли вирахувати, коли Месія має прийти. І він розумів, ось час прийшов, ось я тут є. Так? Інші є випадки, написано, апостол Павло, коли про Ісуса описує, каже, як настало виповнення часу, Бог послав свого Сина. Тобто апостол Павло мав розуміння часу. Так? І тому я думаю, що кожній віруючій дитині своїй Бог дає це розуміння от, свого місця в історії. От. Де історія, де ми зараз. І оце розуміння, воно дає ото почуття такої стабільності. Тобто, що життя прогнозоване, що рука Божа лежить на штурвалі. Бог управляє історією. Тобто Бог за цим стоїть. Ми можемо спокійно лягати спати, спокійно вставати. Так? Тобто наша планета не наштовхнеться на астероїд, десь там не буде якоїсь там знов зими такої мільйонної. Тобто є надія. А ми вивчаємо пророцтво, тому що, ну, знову ж таки, Амоса 3:7, базовий текст, написано, що нічого не робить Господь Бог, не відкривши таємниці своїм рабам-пророкам. Так? Тобто, той, хто з Богом друг, хто вивчає Слово, так? Хто близько до Бога, він буде мати це розуміння часу. Він буде. Ось чому нам потрібні пророцтва. Да? Ось. Здавалося б, ти просто живеш собі, але коли ти просто живеш, тоді хаос, тоді переживання, тоді дивишся в майбутнє, не знаєш, що від нього чекати. А коли все ж таки ми ось отут, вони ж не дарма написані. Написано, все Писання Богом натхнене. Не дарма Бог їх сюди написав.
Тобто християнин має знати пророцтво.
Так, звичайно, да. Тому що Ісус мав це розуміння, апостоли мали от час, в який ми живемо, тому що, от дивіться, ну написано в Еклезіаста, я вам прочитаю. В Еклезіаста написано, пам'ятаєте, тут відомі слова, ось, для всього свій час, і година своя кожній справі під небом. Час родити, час вмирати, час сіяти, садити, там, розумієте?
Угу.
Тобто треба робити правильні речі в правильний час. Розумієте, так? Тому це нам просто допомагають от розуміти час і робити правильні речі. Да, в час, який ми живемо.
Як в такому випадку нам правильно досліджувати пророцтва, що нам може в цьому допомогти, щоб не увійти в якісь такі дєбрі єреси, якихось неправильного тлумачення, неправильного розуміння і взагалі викривлення Божого характеру? Тому що дуже часто пророцтва якраз і спотикаються люди, тому що надають якісь свої окраси цьому. Що можете порадити тим, хто хоче і планує досліджувати пророцтво?
Ну, от, наприклад, дуже важливо, щоб ми от читали Біблію, і щоб допомогли Біблії нас навчати. Щоб ми не нав'язували Біблії наші сучасні думки. От, наприклад, апостол Іван там в книзі «Апокаліпсис», він написав, що бачив коні, і в них десь там, ну, в хвостах був дим. Так ось. І тлумачі починають, кажуть, це танки. Це танки, тому що в них там вихлопна труба ззаду, так ось, і починається таке тлумачення.
Угу.
Ну, зрозуміло, що апостол Іван, ну, якби написав танки, так? Ось, тому нам потрібно, коли ми читаємо, розуміти от контекст, коли було написано, далі хто писав. Дати можливість Біблії самі себе пояснити. Дуже часто символіка, яка використовується у пророцтвах, вона вже згадувалася десь. Тобто, якось були прецеденти. Тобто, якщо, от, ну, той самий принцип день за рік, так? Тобто, щоб часові рамки якісь поставити, є в Біблії принцип день за рік. Багато разів біблійні інші автори використовували цей момент. От. День, рік, день, рік. Тобто, Бог використовує оцю схему.
Угу.
Тобто, вона вже була. І звідси робимо висновок, що якщо ми знаходимо якісь числові, якісь такі рамки, часові рамки в інших пророцтвах, значить, і там описуються роки, так ось, або дні.
Значить, є взаємозв'язок.
Значить, і там так само буде використовуватись. Тобто ми це можемо прораховувати. Тобто Біблія дає приклад. Якщо в інших місцях, там, де бувають випадки, що пророцтво сам пророк і пояснює, так? І каже, це означає це. Так? Тобто, отака сама модель можемо її брати і переносити. До речі, якщо ми говоримо про останню книгу Біблії, книгу Відкриття або Явлення, то деколи люди кажуть, там щось таке і страшне написане, зрозуміле.
Об'явлення? Ну, бо навіть назвали її, ну, дуже часто використовують назву «Апокаліпсис», так?
Так.
І ти думаєш, ох, і назвали книгу.
Так. Так ось, цікаво, що більшість символів і образів в цій книзі зустрічається в книзі пророка Даниїла.
Угу.
Тобто їх треба разом вивчати. А в книзі пророка Даниїла дуже багато чого ангел зразу Даниїлові пояснював. Каже, оці три царі, то царі Мідян і Персів, він каже, то ті, ті, то такі-то царства. От далі буде інше царство. Але багато чого було пояснено. І ми звідси беремо аналогію, там починаємо, нам трошки починає розвиднятися, коли ми Біблію вивчаємо таку в цілу, в загальному в контексті. Ось. Ну, інші принципи, які можна сказати, це що адресат, так ось, час приблизно розуміємо, не треба нав'язувати наше сучасні бачення біблійне пророцтво. Треба розуміти, що пророцтво є умовними.
Якщо, ну, класичне таке пророцтво, це коли пророк Йона прийшов до Ніневії проповідувати ось.
Угу.
І Бог каже, наприклад, якщо покаєтеся, тобто є пророцтво умовне, якщо так, то буде так. От. І ми можемо його змінювати. Ось, тому є випадки, коли звучить пророцтво, але воно не відбувається, тому що воно було умовним.
Угу.
Але є безумовні пророцтва. Наприклад, другий прихід Христа – це є безумовне пророцтво. Без варіантів. Так? Ісус прийде. Ось. І в цьому наша надія. І Він нам сьогодні готує місце. Так? Тобто для християнина, що би не сталося, да? Є надія.
От якраз тут в мене зразу така думка, воно якби безумовне, але умовне для кожної людини особисто. Тобто глобально він точно прийде, а от для кожної людини, для мене він прийде, якщо я прийму його.
Так. І на якій стороні ти будеш, коли він прийде. Так? Це вже умовне, це людина приймає рішення. Ну, наприклад, дуже цікаво, що деколи самі автори Священного Письма використовують те чи інше пророцтво. Як вони його пояснюють. Це нам так само допомагає. Як Бог поступав з народом в минулому. Тобто в Бога є, скажімо так, ну, така схема роботи. Він працює певних принципи його. Він не може переступити через власні принципи, тому що це принципи істини справедливості. Тобто Бог працює ось отак. Так? І ми бачимо раніше, як він поступав. І дуже багато є, от дивіться, навіть Содом і Гомора, знищення Содома і Гомору. Так? Ось це прообраз на майбутнє. Беремо потоп. Так? Знову ж таки, це прообраз на майбутнє. Написано, що водою не буде знищена, але буде вогнем знищена земля, так? Тобто очищена буде. Тобто оці речі можемо використовувати. Є деякі, якась може бути подія в Біблії, яку майбутні автори кажуть, але це треба розуміти інакше. Це є дійсно такі, ніби такі пророчі, таке там є ідеї, зерно пророче. Ось, тобто людина, яка любить Бога, яка любить Біблію, для якої оце слово близьке, вона буде це розуміти. Зрозуміло, що коли людина, ну, взагалі далеко от відкрила, от хочу, або, наприклад, як кажуть, тако, от, закрив очі, от, і да.
А це від Бога буде.
Ну це, да, це просто гадання таке, це містика, так воно не працює. Бог, він набагато вищий. Він хоче, щоб ми спілкувалися з ним. Він створив нас на свою подобу. Він є істота інтелектуальна. Він хоче, щоб ми так само з ним мали спілкування. Тому ось, ну, отакі речі там пальцем тикнути в Біблію, ну це, да, це... І тому, коли ми читаємо його, ми чуємо голос його тут. Ми чуємо люблячий голос батька, ми починаємо розуміти його. Деколи з півслова починаємо розуміти його, як в сім'ї. Так ось. Він хоче, щоб так само і ми його розуміли, навіть його пророцтво.
Дуже дякуємо вам. Ми зрозуміли, що пророцтво – це дуже важливо, це те, що і Бог для нас, це послання Бога до нас, щоб ми також трішки, можливо, більше зусиль треба, так, щоб зрозуміти, щоб десь вивчати.
Ну, можливо, що, знаєте, от, я ще коли думав про пророцтво, є книга «Велика боротьба», так?
О, угу.
Дуже красива. Вона показує цю боротьбу. Наприклад, можна людям порекомендувати почитати.
Ви би радили почати з такої книги.
Можна, я знаю, у вас, здається, на телеканалі уроки є.
Так, є. Можна зателефонувати, номер телефону 0800 30 20 20.
Да.
Ви можете пройти і курс по біблійних пророцтвах. Ми його неодноразово раніше ще до війни вам рекомендували. Дійсно допомагає людям зрозуміти.
Так, там є певні ази, так, ази, і потім людина вже краще орієнтується.
Причому все на основі Біблії, нічого від себе там не додано.
Так.
Так. Дякуємо вам, пане Сергію, що ми цю тему розкрили, і ми сподіваємось, це спонукатиме наших глядачів досліджувати Святе Письмо більш глибоко. Йдемо на невеличку паузу. Залишайтеся з ранком надії.